Пане Віталію, Папа Римський завжди робить цю аудієнцію, так, звертається до вірян, але останнім часом у нього, можливо, це мені так здається, багато таких політичних заяв, і вони, знаєте, один тиждень якось він на бік України більше, інший тиждень ми починаємо говорити про те, що він нас не розуміє, порівнює нас з росіянами і вважає, що от ми один народ, нам потрібно примиритись і так далі. Що в нього за трансформація якась особиста, чи це кон'юнктура світова його змушує так змінюватись?
Я взагалі не думаю, що можемо говорити про кон'юнктуру, коли ми говоримо про священника. Ну, священник виконує свої обов'язки. Я, до речі, не вважаю, що це політичні заяви. Він же говорить не про державу, він говорить, що є вчинки, які нагадують Голокост. Це було не порівняння з нацистською Німеччиною як такою. Це було слова, що Росія, Путін робить з українцями те, що гітлерівська Німеччина робила з євреями, коли він зустрічався якраз з приводу Голокосту.
Угу.
От, і це абсолютно не суперечить тому, що він говорив раніше. Тому що раніше він говорив про конкретних людей, про культуру. Ну, як людина гуманістична, як людина, яка хоче всім співчувати. Але коли мова йде про конкретні злочини, вони конкретно оцінюються. Це перше. Друге, я хотів би все ж таки вам нагадати, що відбуваються певні зміни. От коли папа все це говорив про дві сторони, про необхідність примирення, про гуманізм, він коментував, по суті, воєнний конфлікт. Що робила Росія? Вона підкреслила, що вона знищує українську воєнну інфраструктуру. А українська армія в цей час воювала з російською армією. Ми завжди казали, ні, насправді це не війна з армією, а війна з народом. Росіяни казали, ми не обстрілюємо цивільні об'єкти. Ми це не визнаємо. Який торгівельний центр? Там була військова техніка. Як це було в Києві, пам'ятаєте з цим, як, господи, називався цей торгівельний центр знаменитий, де який вони знищили, він вже працює. Рівермол.
Ні, це не Рівермол, якось по-іншому.
Ну, ми, глядачі, Ретровіль.
Ретровіль, так.
Так, Ретровіль, абсолютно точно, так. От, чи в Кременчузі ви попали в торгівельний центр. Ні, ми стріляли в воєнний об'єкт. Ми не збиралися стріляти в торгівельний центр. Не просто ви спеціально розміщуєте воєнні об'єкти поруч із торгівельними центрами. Ви не люди.
Угу.
І так було весь час. Можна сказати, 8 місяців поспіль. Що зараз відбувається? Володимир Путін сам говорить, так, ми стріляємо по українській критичній цивільній інфраструктурі. А чому ні? А чому ми не можемо? А що в цьому такого? Ну так, ми стріляємо. А якщо українська влада хоче покласти край стражданням своїх співвітчизників, хай виконує нашу умову. Значить, фактично, от держава, яка чисто говорить, ми з метою досягнення політичних цілей Забезпечуємо страждання мирного населення, воюємо з жінками і дітьми. І не те, що ми цього не приховуємо. Ми вважаємо, що так воно і має бути. Це зміна ситуації. Ну, якщо змінюється ситуація, змінюються і заяви папи. Папа Римський, як людина, яка коментує цю ситуацію, якраз і говорить, це схоже на Голокост. Тому що Голокост – це не війна з армією, це війна з цивільним населенням. І з цієї точки зору дії Росії в Україні схожі на Голокост, а Путін схожий на Гітлера. Що тут дивного? В принципі, це все абсолютно логічно. Я не бачу ніякої нелогічності. Тобто, звичайно, ми хотіли б, щоб папа більш жорстко виступав на початку конфлікту. Очевидно, що я вважав, що це було б набагато більш адекватно, але я не папа Римський. Я сказав, на жаль. А папа Римський саме тому і став папою Римським, що він виважено підходить до ситуації, щоб не бути звинуваченим у якійсь ангажованості.
Угу.
Ні, він коментує ситуацію, я саме тому, що він не політик, а священник, не заангажовано. Але ось ця ситуація також коментується не заангажовано, тому що ось цитата. Я, мені здається, вам розповідав колись історію, що у мене був цілий скандал із інтерв'ю Володимира Путіна, в якому він сказав, що якщо російський солдат увійде на територію України, перед ним стануть жінки і діти. І Міністерство закордонних справ Російської Федерації написало в медіа, в якому я опублікував цей текст, скаргу. Це була велика міжнародна медіа. Скаргу, в якому говорила, слухайте, а Путін насправді мав на увазі, що якщо російська армія увійде на територію України, жінки і діти самі стануть перед цією армією. Звідки вас журналіст взяв, що ми хочемо когось поставити? Це наклеп. Це порушення журналістських стандартів. Я казав, яке порушення журналістських стандартів? Ось Путін, ось відео, ось він це говорить. Чому я маю його трактувати так, як йому захочеться? Хай його спічрайтери пишуть йому тексти.
Угу. Це ж цитата.
Так, але ось можна було це так трактувати. Я це трактував так, Міністерство закордонних справ Російської Федерації трактувало це інакше. Для Папи Римського є в цьому проблема. Тому що це не проповідь на аудієнцію понтифіка, це не журналістика. Це має чітко спиратися на чіткі слова. Тепер, я думаю, всі прекрасно розуміють, що мав на увазі Путін, коли говорив, що ми поставимо жінок і дітей, що будуть жінки і діти перед нашою армією. Він мав на увазі те, що він мав на увазі. Тепер немає різних питань. Тепер навіть що у Путіна спитати, от скажіть, от про жінок і дітей, що ви мали на увазі? Він сказав, скажу вам, ну так, бо, звичайно, ми їх поставимо перед нашими солдатами, щоб наші солдати не страждали. А якщо ми хочемо, щоб вони там не стояли, хай Зеленський капітулює. От, і тепер всім все ясно. І Путін, звичайно, поводиться абсолютно брутально. І це величезна проблема.
Ми раді, що понтифік принаймні доходить до потрібної нам позиції, яка є абсолютною правдою про збройну агресію Росії проти України і знищення, по суті, українського народу як такого. Цього тижня була новина про те, що не буде зустрічі віч-на-віч Моді і Путіна. Про що це говорить, пане Віталію? Індія відвертається від диктатора?
Ну, очевидно. Я б не сказав, навіть не вертається, не хоче занадто інституційно з ним зв'язуватись. Розумієте? Тому що це ж не просто запланована зустріч, це традиційна зустріч. Є саміт Росія-Індія за участю президента Росії, прем'єр-міністра Індії, представників делегації, бізнес-співтовариств. Вони постійно, регулярно проводяться. Не проводилися, коли був коронавірус. Але вже після саміту у Самарканді російські чиновники говорили, що швидше за все цього саміту не буде.
У нас, як завжди, зі світлом, але зараз воно з'явиться. Оп!
Ну, як у всіх. От, що саміту не буде, тому що Моді все Путіну висловив у Самарканді. Я очікував якоїсь відповіді, але, на превеликий жаль, так її не почув. Реально. І тому він вирішив, що в цій ситуації проводити саміт, це знову таки або говорити Путіну про війну, Путін знову не буде чути.
Угу.
А обминати цю тему це не в традиціях Моді. Моді людина відома своєю, я б сказав, політичною відвертістю. Ну і потім, слухайте, якщо ви прем'єр-міністр Індії, хто для вас такий президент Російської Федерації? Ну хто? Чи ви маєте якось думати, от я щось на нього не так скажу, не так скажу, коли навіть президент Таджикистану вже говорить Путіну все, що хоче. Ну, то, звичайно, він вирішив, що краще взагалі не буду ним бачитися. Потрібен він мені.
Ну і нам найкраще, що партнери відвертаються від Російської Федерації.
Звичайно, звичайно, це багато про що говориться. Говориться, що ізоляція Росії посилюється навіть там, де Росія хотіла б мати серйозні стосунки. Але так життя зараз влаштоване російське.
Пане Віталію, а що стосується нашого президента Володимира Зеленського, ви його вважаєте найвпливовішою людиною року? Адже з одного боку, після повномасштабного вторгнення Росії він, мені здається, став більш суб'єктним в Європі, але це, можливо, не його особиста заслуга, а заслуга армії української, але він верховний головнокомандувач.
Президент України оголошується найвпливовішою людиною року, чи там якоюсь ще людиною року, як це відбувається зараз в багатьох західних медіа, тому що він символізує інституцію.
Угу.
Це не Оскар, розумієте? Та й Оскар, буває, дає фільму. Але це не Оскар виконавцю головної ролі в фільмі, розумієте? Це зовсім іншого рівня нагорода. Це нагорода інституції. Володимир Зеленський, як президент України, продемонстрував, якщо хочете, витривалість цієї інституції в ситуації, коли ворожа країна хотіла знищити і державу, І інституцію, і владу в цілому, і суспільство. І те, що цього не відбулося, хоча на Заході багато хто вважав, що цій інституції, цій державі вдасться протриматися проти Російської Федерації 3 дні, це величезний, я б сказав, такий шок для всіх цих людей. До речі, от цікаво, що ми ж з вами не думали, що це 3 дні все протриває. От цікаво інше. Це ж не те, що ми з вами жили в одному світі з Заходом. Захід не дуже уявляє собі Східну Європу, Америка взагалі не дуже уявляє собі Європу. Якщо взяти цифри тут і тут, то можна вважати, що Україні не вдалося впоратися з цією агресією. З одного боку. З іншого боку, мене завжди дивували ці висновки ще з одного питання. Весь час всі казали, що на кордонах Білорусі недостатньо військ для того, щоб захопити Київ. Всі казали, що вторгнення буде, але військ для вторгнення у Росії недостатньо. Тільки тепер ми розуміємо логіку такого вторгнення, що це було не вторгнення, а парад. Що сама Росія керувалася абсолютно іншим уявленням про те, що з нею буде. Але те, що Захід вважав рівно так, це означає одну досить цікаву річ, що Захід теж був впевнений, що українці не збираються боротися з російською армією. Принаймні так, я б сказав, так наполегливо. Тобто західні лідери робили з підсумків президентських і парламентських виборів 2019 року ті ж хибні висновки, що й російські. Може інакше, але хибні. І коли виявилося, що це хибні висновки з обох сторін, то, звичайно, Захід змінив своє ставлення до України. До речі, так як Росія змінила своє ставлення до України. Адже Володимир Путін чітко зрозумів, що йому з цим населенням не по дорозі, він має з ним попрощатися. Воно має Україну залишити йому. І от ми це бачимо зараз, тому що він намагається зробити. А Захід зрозумів, що це населення цілком, цей народ, він Україною дорожить і готовий за неї боротися. І очевидно, що в такій ситуації президент України стає, якщо хочете, втіленням цього міфу. Розумієте, міфу про опір. Тому розбирати особисті якості Володимира Зеленського в ситуації як фігури міфологічної, мені здається, абсолютно даремно. Я б хотів нагадати, що у нас чимало міфологічних фігур, які є символами опору, і які дуже різні. Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Симон Петлюра, саме він символ опору, правда? Ніхто інший. Степан Бандера.
Угу.
Володимир Зеленський може зайняти своє місце в цьому ряду в результаті виграної війни. Чи можемо ми кожного з тих людей вважати янголом з крильцями, взагалі історично ідеальною постаттю?
Ні.
Тарас Шевченко ненавидів Богдана Хмельницького і Григорія Сковороду, тристоріччя якого ми нещодавно святкували.
Нещодавно святкували.
Про Богдана Хмельницького він завжди писав як про ката народу, як зрадника. Про Григорія Сковороду він писав як про ідіота, що не умаляє ані особистості самого Тараса Шевченка, ані ймовірної справедливості його оцінок, ані історичної значущості Хмельницького і Сковороди. Ну, так буває. Це і є життя, і історія, і полеміка. Іван Мазепа перед тим, як кидати виклик імператору Петру І, зробив все, що від нього залежало, щоб Петро І переміг у боротьбі за владу свою сестру царівну Софію.
Угу.
Я не виключаю, що якщо б царівна Софія залишилася б на троні, а цей міський божевільний прожив своє життя у монастирі, чи займаючись якимись там вправами із човниками в Переяславі Залєському, не будемо плутати, з Переславлі Залеському, не будемо плутати з Переяславлем, то було б краще для Росії і для нас. Але Мазепа так не вважав. В результаті накликав таке лихо, яке вже потім не зміг зупинити. Тому що Петро І з його уявленнями про цінність людського життя, це таке... Це ж для Росії він там мідний вершник, великий, але це людина, яка готова була косити людей в будь-якій кількості.
Великий.
Ну, все ж таки Батурин ви вирізали за Петра, правда? Ну от, теж такий момент. Петлюра – видатний борець за свободу України, який, врешті-решт, змушений був Україну залишити і домовитися про допомогу із Юзефом Пілсудським. Поляки дуже люблять цю історію про цей союз, але цей союз був оплачений тим, що Українська Народна Республіка погодилася визнати факт того, що Західна Українська Народна Республіка – це невід'ємна частина Республіки Польща. Факт біографії, факт змінюється від цього значення Петлюри як символу української боротьби? Не змінюється. Тобто тут можна про кожного з цих людей, про Бандеру можна цілу монографію написати, про зміну позиції, про перехід від радикалізму до політичної боротьби.
Угу.
Багато чого, про розкіл організації українських націоналістів напередодні війни, який досі не подоланий. Якщо ви приїдете до Сполучених Штатів, ви побачите, що мельниківці досі не розмовляють з бандерівцями. Ну що це, як? Це не можна вважати нормальним навіть на час. Сподіваюся, що вони зараз хоча б об'єднаються. Це достойні люди з обох боків. Їхні нащадки Просто реальні люди, які всмоктали в себе ось цю традицію українського звитяжництва. Ну, це таке. Ну, тобто, ці люди залишаються не просто історичними постатями, це люди залишаються
Визначними такими героями.
визначними фігурами в нашому саме міфологічному сприйнятті минулого.